Близько 25 одиниць сучасного реабілітаційного обладнання для поранених військових та цивільних встановили в одній з лікарень Тернопільщини. Це стало можливо завдяки німецьким благодійникам.
Щоб надавати якісну реабілітацію в наших реабілітаційних закладах, потрібно нове, сучасне, якісне, професійне обладнання. Ми сьогодні отримали від наших німецьких друзів, від благодійних фондів Ukraine Help Now, Rotary Club, представники яких особисто приїхали з Німеччини. Сьогодні щира подяка їм за цю допомогу, за те, що не втомлюються допомагати з початку повномасштабного вторгнення.
Співпраця між медзакладом на Тернопільщині та німецькими благодійниками розпочалась у 2024 році. Після їхнього першого візиту керівництво установи пообіцяло підготувати відповідне приміщення для розміщення тренажерів. Відтак у лікарні облаштували корпус площею 400 квадратних метрів, де й розмістили нове обладнання.
Es ist ein sehr wichtiges Projekt.
Це дуже важливий проєкт, бо є багато поранених солдатів і багато цивільних, яким терміново потрібна ця допомога. Ми дуже раді, що змогли реалізувати це тут, у Тернополі. Звичайно, важливо, щоб наша допомога була тривалою, щоб солдати і населення, які сильно постраждали, також могли отримати необхідну допомогу.
Auch sicher die Hilfe bekommen kann.
Чому взірцевий Тернопільський реабілітаційний центр? Тому що це була така споріднена робота Тернопільської обласної ради, а саме Болущака Володимира, а також народного депутата Івана Чайківського, Зіновія Андрійовича як керівника закладу. А з нашої сторони, звичайно, вже було важливим знайти ще партнерів, і цим партнером виступив Rotary Club Bad Homburg, і ми реалізували, і ми сьогодні дуже задоволені.
Частина встановлених тренажерів призначені для розробки суглобів, м'язів та дрібної моторики.
Також було передано багато тренажерів для розвитку координації рухів, це підвісна система, це система Левікер, також тренування балансу, яка включає в себе і диск, і такий фітбольний м'яч. Був переданий тренажер фітнес-платформа, яка в собі має багато різних режимів. Також було передано багато кушеток і також реабілітаційний стіл, який досить функціональний і досить нам допомагає в реабілітації військових.
Це дороговартісне обладнання, і ми безмежно вдячні, що воно у нас є. І це, звичайно, для наших військових це дуже потужно і дуже корисно. І це ми спільними зусиллями будемо займатися. І це відновлення як фізичних, психологічних сил наших воїнів. І це наш вклад в перемогу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.